82 зареєструвалися. Депутати внесені Цибенко відсутні з поважних причин. В роботі сесії бере участь голова обласної державної адміністрації Валерій Анатолійович Головко. На сесію запрошені голова обласної виборчої комісії, заступники голови обласної державної адміністрації, керівники обласних правоохоронних органів, міські голови, голови районних рад, обрані станом на сьогодні, голови районних державних адміністрацій, представники громадськості, а також представники акредитованих засобів масової інформації. І в нас є всі підстави продовжити наше пленарне засідання першої сесії обласної ради. Я хочу наголосити, що це не нова сесія, це для представників громадськості. Ми продовжуємо роботу першої сесії, яка була перервана у п'ятницю. Немає заперечень стосовно продовження роботи? Тоді прошу депутатів обласної ради проголосувати за продовження сесії. Це процедурне рішення приймається більшістю голосів. Хто за, прошу голосувати. Лічильна комісія, працюйте.